Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. четверте липня, п'ятниця. І до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Ну, подія сьогодні основна буде, я думаю, як ви зрозуміли, це черговий масований удар по українській столиці та передмістю, по Василькову і не тільки. І е, саме українська столиця була під масованим ударом цієї ночі. Попередня, наголошую, попередня інформація, яка є, що на Київ ворог скерував близько дев'яноста дронів, від дев'яноста до ста Б П Л А типу «Шахед» «Камікадзе» і десять, щонайменше десять балістичних ракет. Це практично протягом ночі а, скеровувалося, з вечора була повітряна тривога оголошена, і ворог починав завдавати ударів хвилями, шахедами і а, потім так само і балістичними ракетами з Брянської області і з Воронежа, те, що прилетіло. Друзі, пишіть, як ви, ви знаєте, що я вболіваю за всіх нас, українців, де б хто не знаходився, в Нікополі, в Херсоні, в Запоріжжі, в Харкові, в Сумах, <coughs> в Дніпрі, в Києві, всюди, в Полтаві, де вчора теж прилетіло, куди ворог скерував зранку три своїх дрони в будівлю Т Ц К, так само, де є постраждалі, на жаль. В Києві так само повідомляється про поранених попередньо, є руйнування. Відомо, що це в Солом'янському районі, Святошинському, Дніпровському, падіння уламків, Шевченківському. Ну, тобто, знову ж таки, географія масштабна. І е, знаємо на тепер, що є пошкодження залізничної інфраструктури в межах міста. Тобто ворог скеровував свої удари, в тому числі по залізниці, по залізничній інфраструктурі, маючи на меті перешкоджати нашій логістиці, створюючи відповідні проблеми. В Києві фіксується значне істотне погіршення якості повітря через пожежі, які зараз відбуваються в місті. Ну і, відповідно, радять не відкривати вікна, тому що це буде шкідливо. Ось такі результати. Ну, а зараз ширяться різні чутки, там, що П П О, П П О працювало в межах можливостей, але дронів було дійсно багато, звуки їх, я думаю, чули, вони літали з різних боків, і з лівого берега, і з правого заходили над містом. Ну і, відповідно, це вже фактично така третя масштабна атака саме по місту Києву десь протягом минулого місяця. І знову, на превеликий жаль, є Страждають в тому числі житлові будинки, мирні мешканці, приватні будинки, приватний сектор, втрачають автомобілі, майно і так далі. Ось така ситуація. Що стосується обстрілів, атака була комбінована. Ворог застосував дрони як з висоти, тобто вони летіли на висоті три-чотири кілометри, можливо, дещо вище, так і нижче. Все плюс були дрони-приманки, тобто дрони без бойової частини, але так само, які перебували в повітряному просторі. Це для того, щоб перевантажувати систему П П О. Видно також було, що фактично, ну, дев'яносто відсотків всіх дронів, які ворог випустив минулої ночі, в ніч з третього на четверте липня, вони були скеровані на Київ, на Васильків, на передмістя української столиці з усіма відповідними наслідками. Тобто ворог знову ж таки перейшов до тактики удару по одному місту із застосуванням великої кількості Б П Л А. Це було а, і раніше. Потім противник сконцентрувався на тому, що вони провели щонайменше одну атаку, розпорошивши зусилля. Якщо пригадуєте, це коли полетіли дрони на захід нашої держави, Львівщина, Рівненщина, Івано-Франківщина, туди вони летіли так само. Потім це був і центр України, Черкаси, Сміла, куди так само прилітало, на жаль. Ворог скеровував якраз свої атаки таким чином, розпорошивши тоді зусилля. А зараз вони повертаються знову ж таки до своїх підходів про, ну, якраз застосовуючи концентровано для того, щоб перевантажувати П П О і створювати, на жаль, відповідні складнощі. Ну і щодо складнощів, очевидно, що ми потребуємо систем Patriot, як систем, так і ракет до них. На превеликий жаль, Сполучені Штати Америки зупинили цю допомогу. Вона була на шляху до України в Польщі, але вона зупинена. І мені дивно чути пояснення, скажімо так, як пишуть там якісь американські медіа, дехто з джерел про те, що, ну, ви знаєте, можливо, це пов'язано із тим, що дійсно треба порахувати, дійсно треба провести аудит, зрозуміти, скільки залишилось для потреб американців, для якогось удаваної війни, там, яка має колись відбутися або не відбутися, що найважливіше, а вже якісь запаси там тримають, незрозуміло. Так ось війна. Тому що Росія і Китай спільно, і Північна Корея з Іраном, вони всі зараз ведуть війну зі Сполученими Штатами Америки і проти Америки.
І це зараз ця війна має фазу на території України. Але не виключено, що ця війна може прийти і в самі Сполучені Штати Америки. В тому числі, як це було у дві тисячі першому році, одинадцятого вересня. І якщо хтось думає із американців чи з американських політиків, що вони можуть заховатися, ізолюватися, закрити очі на той терор, на ті жахливі злочини, які чинить путінський режим, який підтримує Сі Цзіньпін і підігрує Ким Чен Ин, то вони дуже сильно помиляються. Тому що ці загрози набагато ближче, ніж їм можуть здаватися. Трампу, Джей Ді Венсу, Марко Рубіо і іншим. Вони поруч, дуже, дуже близько. І тому зараз тут іде ця війна. Зараз Росія за підтримки Китаю і Північної Кореї веде війну проти Заходу, проти демократичних цінностей, проти свобод, проти всього того, заради чого створювалися ж Сполучені Штати Америки. І якщо політики американські, які при владі, це не розуміють, мені дуже шкода Америку, тому що це повна деградація. Перепрошую, але називаю речі своїми іменами. Це повне падіння, як моральне, політичне, так і правове, ну, яке ще може бути, на превеликий жаль. Можливо, нехай краще керує тоді штучний інтелект. Якщо вже так, вибачте. Ну, але, значить, зброю затримали. В той же час президент Сполучених Штатів Америки Трамп каже, та ні, ми зброю надсилаємо, але перевірити, що в нас залишилося на складах, тому що, мовляв, Байден роздавав дуже багато Україні, ми маємо. Ну, тобто, да, дійсно, перевіримо, що ж у нас є на складах. До речі, сьогодні День Незалежності Сполучених Штатів. Я щиро вітаю американський народ, знаю, що в мене є підписники звідти, мої найщиріші вітання, і я дійсно бажаю, щоб ви втілювали життя ось ці справжні ідеали і цінності. Просто втілюйте їх. І коли ви на практиці будете це робити, то й Україні буде добре, тому що втілення цінностей цих – це означає підтримка України. Бо Україна зараз на передовій боротьби за ці цінності, і всі праведні, чесні і вільні люди світу мають стояти з Україною. Тут іншого вибору просто немає. Мають стояти на силі, на стороні правди і сил добра. Тому з цим вітаю. Ну і от Трамп каже так, ми зараз порахуємо, тому що знову в нього боротьба з Байденом, з нього знову винен а, минулий президент США в тому, що він, бачите, багато дав зброї Україні, в цьому є якісь проблеми, не розумію, які, і нібито мало залишилося. Крім того, а, напередодні, третього липня, президент Трамп провів телефонну розмову з російським диктатором. Це вже далеко не перша розмова від січня, від початку року. Практично Ледь не раз на, ледь не раз на місяць спілкується Трамп із Путіним, але це не призводить до зупинки війни, це не призводить до зупинки російської агресії. Натомість я помітив цікаву особливість, що як тільки Трамп поспілкується з Путіним, то або напередодні, або після відбувається жахливий удар Росії по території України. Відбуваються терористичні акти. Можливо, Трамп ділиться цілями з Путіним про те, куди треба вражати, тому що складається враження, що вони настільки вже порозумілися і настільки вже допомагають один одному і діють в одній команді, що ну просто, ну просто, просто дуже важко щось коментувати з цього приводу. А, погодьтеся інакше, ніж, ніж так. До речі, напишіть вашу думку, чому ви вважаєте, що а, чому так часто, на вашу думку, спілкується Трамп і Путін? І чи призведе це до якогось результату? Що це може означати і чи це буде мати якісь, зрештою, дієві наслідки? Ну, а ви знаєте, у мене є деякі версії і про агента Краснова, і про те, що казав колишній очільник ка де бе Казахстану, викриття, яке він робив щодо можливого вербування Трампа, щодо його спілкування із спецслужбами, щодо його візитів до Москви, які відбувалися, тому що перший візит відбувся ще тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Перша поїздка Трампа до ес ер ес ер. А, от він їздив тоді. І е, тоді, говорять, без кураторства ка де бе цей візит би не обійшовся, і радянська спецслужба, ймовірно, посприяла організації поїздки Трампа. дев'яності роки він теж комунікував, потім дві тисячі тринадцятий – це міс Всесвіт у Москві, і один із найяскраві-, найяскравіших епізодів зв'язків Трампа з Росією – Міс Юніверс дві тисячі тринадцять у Москві. Трамп, який володів цим міжнародним корпу-, конкурсом, організував фінал у підмосковному комплексі Крокус-Сіті за підтримки російського олігарха Араса Агаларова та його сина Еміна. Ну і в листопаді дві тисячі тринадцятого Трамп провів кілька днів в Москві, розважаючись у компанії Агаларових та знаних московських багатіїв. Він публічно заявляв про бажання зустрітися з Путіним, хвалив кремлівського лідера і, ц-, цитую, вже тоді говорив, він зробив неймовірну роботу. Багато хто скаже, що він поставив себе в авангарді світових лідерів.
Це говорив Трамп в інтерв'ю російському телебаченню в Москві. Путін, зрештою, не прийшов на конкурс, але надіслав чемний подарунок для Трампа. Цей візит породив чи не найскандальнішу легенду про компромат на Трампа, так зване досьє Стіла, зведення непідтверджених даних від колишнього британського розвідника, що стверджує, що російські органи зібрали на Трампа компромат сексуального характеру під час його перебування у московському готелі Ріц-Карлтон. За цією версією, у президентському люксі, де зупинився Трамп, було таємно зафіксовано, як він там з групою повій розважався і так далі. Ну і багато чого відбувалося. Буквально нещодавно вийшов, знову ж таки, акт Ц Р У, доповідь Ц Р У про вибори дві тисячі шістнадцятого року. Там намагаються з політичних міркувань, скажімо так, прикрити будь-які зв'язки можливі втручань Росії, Московії у президентські вибори С Ш А дві тисячі шістнадцятого року на боці Дональда Трампа, для того, щоб він тоді переміг Хіларі Клінтон. А, ну, попри все, відповідне досьє і відповідний звіт так і не спростував, так і не підтвердив офіційно, що з дві тисячі шістнадцятого року розслідування, яке ведеться, було безпідставне. Безпідставне щодо зв'язків Трампа з Росією. Зрештою, вони можуть бути, як стверджується у відповідному звіті. Тому є багато чого цікавого, зрештою, щодо цього, і це не тільки це, тому що багато про що говорилося. Тому, власне кажучи, є питання, ну, скажімо, вони, розумієте, чому я це вкотре піднімаю і повертаюсь до цього? Ну, погодьтеся, у вас же теж, мабуть, такі питання виникають, мої шановні підписники. Теж, мабуть, же ж виникають моменти, а чому Трамп настільки а, підіграє Путіну? Чому Трамп не задіяв з моменту свого перебування на посаді не те, що додаткової допомоги Україні не було надано, так ще й ми бачимо, зараз призупиняється, яка була обіцяна Байденом. І наступне – це те, що фактично, крім цього, крім того всього, ми бачимо, що і санкції не запроваджуються. Не те, що жорсткіших немає, а й навіть скасовуються окремі, як то було у випадку з Сирією, з Рособоронекспортом і окремими банками. І, відповідно, не застосовуються вторинні санкції, третинні. Тобто, власне кажучи, ми маємо і бачимо, що є, скажімо так, е, є проблеми і є питання. Но погодьтеся, поки що все складається для Путіна, можливо, краще, ніж він міг собі уявляти. Зброї додаткових пакетів немає, ця призупиняється, нові санкції не запроваджуються, натомість послаблюються санкційні обмеження, і Росія має можливість воювати е- проти України. За спиною в неї Китай, який є технологічною промисловою базою, який забезпечує потреби путінської армії, Північна Корея, і все нормально. Ну ось така ситуація. До речі, міністр закордонних справ Ван І нібито в приватній бесіді з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн заявив, що Китай хоче підтримувати війну, йому потрібна війна Росії проти України, оскільки, як зазначає Ван І, якщо Путін не буде воювати, тоді Сполучені Штати Америки і весь Захід переключать свій фокус уваги саме на Китай. А відповідно для них це є небажано. Ну, ми з вами це прекрасно розуміємо. Тобто, ну, про це повідомляє South Morning China а, газета, видання, яке є доволі таки поінформоване, має свої джерела. І ось вони повідомляють, що китайський міністр сказав саме про це, що він зацікавлений тримати Путіна у війні. Ну, це не те, що прямо таємниця і великий секрет, що ми цього не знали, що Китай дійсно зацікавлений, тому що ця війна в будь-якому випадку ослаблює Росію. Китай має свої відповідні преференції, тому що е, купує дешевий газ, нафту, отримує сировину з Росії, плюс має змогу продавати власні компоненти, комплектуючі, і заробляти на технологіях подвійного призначення та озброєння. Тому, безумовно, їх це все влаштовує. Ну і, звичайно, що дійсно увага Заходу в меншій мірі а, скерована саме на Піднебесну, а стосується більшої негативної реакції щодо Росії. Хоча яка негативна реакція щодо Росії, ну, з боку Трампа її просто немає, на жаль. Ну і Трамп сказав, що він незадоволений, в той же час, ну, немає прогресу по миру. В той же час Ушаков, помічник Путіна, зробив заяви, що пошук дипломатичного рішення війни проти України. Путін, за словами Ушакова, заявив Трампу, що Росія продовжує шукати переговорний шлях до завершення конфлікту. Ну, тобто, знову ж таки, біліберда, заклик до усунення первісних причин конфронтації. Знов таки, нехай Захід залишить, нехай НАТО вийде з країн Балтії, Польщі, Чехії, залишить це Москві.
Трамп, за даними російської сторони, порушив питання якнайшвидшого завершення бойових дій в Україні, але Путін на це відреагував ударами шахедів та ракет. Він просто або не поважає Трампа категорично, або Трамп дозволяє це робити йому, і, ну, або вони заодно. Іншо, і, ну, тут немає інших версій, розумієте? Давайте вже говорити відверто, скільки ж ми будемо чекати. Президент Трамп уже стільки на посаді. Ну, тому ось така ситуація. Тим часом, із приємного. Ну, сьогодні, до речі, Financial Times писали, що нібито четвертого липня мають відбутися, має відбутися телефонна розмова президентів Зеленського та Трампа. Вони працюють над її організацією. Не знаю, про що будуть говорити. Uh, уже стільки всього зроблено президентом України і українською владою для того, щоб переконати американську сторону в необхідності співпраці і в тому, що ми налаштовані абсолютно конструктивно, і в тому, що це Путін зацікавлений в продовженні агресії, що на нього не впливають телефонні дзвінки Трампа і не впливає нічого. Ну, а, а ми навпаки зацікавлені, і ми це декларуємо. Не знаю, можливо, навіть на тлі цих подій і того, що відбувається, то варто цю розмову скасувати, її не проводити. Моя така думка, тому що, ну, що, так, ми говоримо, ми конструктивні, ми маємо намір розвивати ділові зв'язки, але, ну, не дають патріотів поки що, на жаль. Подивимося, як буде далі, можливо, президент переконає. Уряд Швеції ухвалив виділити а, новий пакет військової допомоги для України. Це сто тридцять мільйонів євро, повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Мова йде про понад десять нових стволів для самохідних артилерійських установок «Арчер», далекобійні надводні і підводні засоби. Це цікаво. Логістична підтримка, Вольво та Сканія, нова контейнерна система для пришвидшення розвантаження обладнання. Арчери дійсно дуже хороші артилерійські установки. Ну і зранку горить щось дуже потужно і вибухає в місті Сергієв Посад. Це Подмосков'я, сімдесят кілометрів орієнтовно до Москви. Сподіваюсь, наші сили, наші дрони, наші ударні засоби будуть підбиратися все ближче до Москви і до інших мегаполісів, великих центрів. Пора дійсно завдавати масштабних ударів по військових об'єктах там. Для того, щоб це було і болюче для ворога, і спричиняло негативні наслідки його військовим об'єктам, але так само, щоб психологічно, аби там на Росії бачили наші спроможності і бачили, як може летіти. Не лише їм запускати дрони, нехай вони відчують ту війну. Війна має бути на території Росії. Запорука нашої перемоги – це перенесення бойових дій різними способами на територію держави-агресора. Це наші операції, це удари наших дронів, це диверсії, це ліквідації точкові воєначальників їхніх, начальників штабів там і так далі, посадовців, Це все це має бути, вони мають боятися. І от ще одна операція відбулася. В Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили ураження об'єкту воєнно-промислового комплексу ворога заводу «Енергія» в місті Єлець Липецької області Росії. В рамках зниження наступальних можливостей Збройних сил Росії в ніч на третє липня підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони здійснили ураження заводу «Енергія», що займається забезпеченням серійного виробництва батарей та акумуляторів для засобів ураження Збройних сил Росії. Підприємство, зокрема, виготовляло елементи живлення для так званих універсальних модулів планування і корекції розробок, які дозволяють перетворити звичайні вільнопадаючі бомби на керовані з більшою дальністю. Тобто місце, яке є важливим для, скажімо, для того, аби запускати каби. Ну а на Курщині українські сили завдали удару по російському військовому аеродрому Халіна та знищили сховище авіаційного озброєння. Окрім того, уламки від вибуху ймовірно пошкодили зенітно-ракетний гарматний комплекс «Панцир С один», який був розміщений поруч із місцем влучання. Тобто удари і по фактично прикордонній смузі на території Росії продовжуються якраз, ну, ми бачимо, для того, щоб знижувати можливості ворога і там. Це абсолютно правильно. А у середу керівний комітет Міжнародної коаліції дронів підтримав бажання двох держав приєднатися. Тепер у коаліції двадцять держав. Коаліція дронів а, стартувала в двадцять четвертому році, і загальна допомога в рамках цієї коаліції за два роки складає для України чотири з половиною мільярди євро. У дві тисячі двадцять п'ятому році країни внесли уже додатково сто вісімдесят мільйонів євро до спільного фонду закупівель дронів для України. Це теж важливо. А президент України Володимир Зеленський здійснив державний візит до Данії. Данія, логічно, вона зараз починає головування в Раді Європейського Союзу, є вірним та відданим союзником нашої держави, однією з перших країн, яка розпочала фінансування оборонних ініціатив і виробництва зброї. Данія почала інвестувати в виробництво самохідної артилерійської установки «Богдана», яка допомагає нам і посилює наші артилерійські вогневі спроможності та можливості. Тому цілком логічний візит.
Ну і тим часом не Трампом єдиним в Америці, є нормальні, в тому числі бізнесмени там. Україна підписала з кількома американськими компаніями домовленість про спільне виробництво безпілотників, зокрема дронів-перехоплювачів. Володимир Зеленський, президент України, зазначив, що вранці під час візиту до Данії відбулося підписання документу про спільне з американськими компаніями виробництво дронів. Це co-production між Україною і США, це буде кілька компаній. Зосереджуємося, по-перше, тільки на дронах різного е, типу, але те, що найголовніше, це е, сотні тисяч е, буде збільшення саме перехоплювачів. Головний компонент – дрони-перехоплювачі, які показали себе вже в Україні. Ми тестували дрони кількох компаній, зазначає Верховний головнокомандувач. Зараз ми в кінці кінців підписали серйозний продукт, контракт. Розраховуємо на збиття шахедів у великій кількості. Ну, дай Боже, це е, дуже важливо е, робити. Ну, а тим часом в Офісі президента прогнозують, якою може бути війна в дві тисячі двадцять шостому році. НАТО має мобілізувати оборонну промисловість та інвестувати в український оборонно-промисловий комплекс, переконаний керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, який зазначає, що а, а, країни НАТО мають о, збільшувати виробництво. Ми бачимо, якою буде війна дві тисячі двадцять шостого року. Еф пі ві-дрони з штучним інтелектом, що летять на вісімдесят плюс кілометрів. Вони зможуть розрізняти цілі, у майбутньому зовнішність людей, окремі характеристики, лазерні установки, які випалюватимуть дрони в небі, та перехоплювачі із ШІ-системами. Мікрохвильова зброя здатна збивати рої без пострілу. ШІ-системи управління ударами, що скорочують цикл виявлення ураження до секунд. Наземні бойові дрони, оптоволокно зі збільшеною дистанцією, фронтова електронна війна. Що має робити НАТО? Ну і Єрмак зазначає, що російсько-українська війна – це перша війна нової епохи, а інструменти безпеки часів холодної війни технологічно дорогі і втрачають ефективність. Ну дійсно, якщо подивитися, що американці будуть розробляти літаки еф сорок сім, інші вкладати в це десятки мільярдів доларів, можливо, чому їх не скерувати зараз в інше і в тому числі таким чином допомогти Україні. Ну і НАТО має мобілізувати оборонну промисловість, перевести її на ритм воєнного часу, більше інвестувати в український ве пе ка, переорієнтувати виробництво від танкових армій до безпілотників роїв і штучного інтелекту, інвестувати в пе пе о майбутнього, лазері, хмарні системи виявлення, фронтові сітки.
Ну а Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, зазначила, що Є С має тиснути на Росію санкції, що, санкціями, щоб примусити до миру в Україні. Треба здійснювати тиск на Путіна, щоб він сів за стіл перемовин. Вона наголосила, що українці борються не лише за себе, а й за свободу цінності всього Європейського Союзу. Саме тому підтримка України має тривати не тільки після до встановлення миру, а й задля побудови вільної суверенної держави. А президент Чехії Петр Павел зазначив, що не може дати Україні гарантію продовження військової допомоги після парламентських виборів в жовтні двадцять п'ятого року, але буде докладати всіх зусиль. Натомість Данія буде робити все для того, щоби нам допомогти. Ну і знову ж таки, що стосується нашої допомоги, для нас важливо все ж таки орієнтуватися на наші удари по Росії, на перенесення війни на територію ворога, на руйнування цієї російської імперії зла зсередини. У нас є для цього можливості, і ми будемо це робити. Або тому що от навіть австрійська газета «Дер Стандарт» передбачає, що Путін може закінчити війну з Україною у дві тисячі двадцять шостому році. Попри величезні втрати на фронті та економічний тиск, Кремль не бачить причин закінчувати війну наразі. Аналітики спрогнозували переламний момент у дві тисячі двадцять шостому. Наступного року очікується вичерпання радянських запасів зброї, а російська економіка відчує значне послаблення, якщо Трамп не врятує раптом зняттям санкцій, від себе додам. Ну і поки що воєнний бюджет Кремля наповнений грошима завдяки прибуткам від продажу енергоносіїв. Президент Путін робить ставку на величезний мобілізаційний ресурс. Головне завдання – мати можливість задіяти його, озброїти, навчити. Путін не відмовляється від ідеї війни проти України. Його підтримує Китай, Іран та ка ен де ер. Можливий сценарій – тимчасове перемир'я, щоб перечекати адміністрацію Трампа та політично вплинути на Україну, пише Стандарт. Санкції ускладнили доступ Росії до ресурсів та технологій, але у них достатньо сил, щоб фінансувати бойові дії. Російський диктатор продовжує робити ставку на демографічну перевагу. При цьому ворожа стратегія базується на цинічному розрахунку. Кількість має перекрити якість, тому що людське життя для Росії нічого не варте і є просто матеріалом у війні на виснаження. Ну ось так, війна на виснаження до а, десь середини двадцять шостого року. Це австрійці роблять, австрійські аналітики прогноз. Ну а для того, щоб війна а,